Друзі, всім привіт! Сьогодні покажу вам свої нові рослинки, нову посилочку. Розпакувала я її ще тиждень тому, вже ввечері приїхали. Темно було, розпакували, і тиждень вони у мене на вулиці. І сьогодні субота, у мене вихідний день, і можу сьогодні їх висадити і заодно показати вам, що придбала. Це моя сама велика посилка з дубосаду, там, де я зазвичай купую свої рослинки. Ось такі барбариси. Ось це, дивіться, яке забарвлення гарне. Це Арлеквін, 160 гривень. Ось такий, він уже змінив колір. Келеріс 170 гривень. Такі кущики дуже великі. Далі покажу трави. Це вівсяниця бронзова. Така вона, <laughs> наче пропала, наче висохла, але дуже класна. Мені подобається вона. Це я <laughs> трошки пауза, тому що шукаю назви. Ось це міскантус низькорослий, трошки з квіткою. Ось. Такий кущик великий, я його, думаю, поділю десь на частинки 3. Ось це міскантус фламінго. Як показати його китичку така. За рахунок того, що він в горщику, то китички такі невеличкі. Але якщо брати опис, то це рослинка висока. Теж поділю, дивіться, якийсь кущ здоровенний. Ось це. Оце у мене Пенісетум Magic. Квіти обрізані. Теж великий, теж, думаю, поділю його десь на 2-3 частинки. Зараз, коли вийму з горщика, то подивлюся, наскільки поділити краще.
Далі дві туї даніки, такі теж гарненькі. А, забула сказати по <clears throat> цінам трав. Пенісетум Magic 160, Міскантус низькорослий 160 і міскантус фламінго 170. Туя Даніка, вона по 120 гривень. Але кущики такі дуже гарненькі, великі. І ось такі дві манюсінькі туйки. Зараз скажу, як вони називаються. Туя Морган. Вони маленькі, до 15 сантиметрів. Ну, ось ця десь 15 сантиметрів заввишки, ціна 80 гривень. На зиму вони стають такими бронзовими повністю. Ось уже видно, вже вони починають набирати свій колір. А взагалі в дорослому вигляді вона росте до 80 сантиметрів, такі невисокі. Ось така в мене посилочка вийшла. Такі квітки приїхали, буду висаджувати. Що у нас на базарі? Купила ось такі хризантемки мультифлору. Манюсінькі, по 30 гривень штучка. Брала невеличкі, тому що великі 100-150, ну нічого, на наступний рік вони такі самі виростуть. Ось такий колір гарний. Ось. Жовтенька лапшичка. Ось ці дуже гарні такі гудзички маленькі. Ну і така сама жовтенька. Такі бордові, просто жовта, просто біла. Ось такий колір теж дуже гарний. І це мені в подарунок дали, як у нас вона називається покровка, теж вона такою кулькою росте. Хризантеми буду висаджувати ось в цьому квітнику. А ми, до речі, зараз покажу, зробили доріжку і засипали щебнем.
Доріжку зробили з залишків дошок разом з чоловіком, застелили агроволокно і з таким невеличким шаром щебня зверху засипали для того, щоб можна було, коли дощ, болото, можна було тут спокійно ходити. У мене ж тут прання вивішується. І ось на цьому квітнику я хочу висадити мультифлору, хризантемку. І ще планую пряну тут грядку зробити, щоб в мене тут був розмарин, тим'ян, ну це вже на весну я це все буду купувати, м'ята, меліса, от щоб все таке було. Зараз подивимось до троянд. Я тут постійно ходжу, дивлюсь, щоб вони не викидали квіток. Якщо є, то я їх обриваю. Тому що купувала у вересні, а дуже тепло, то вони ще й квітувати хочуть. А їм треба нарощувати коріння. Ну, от є, дивіться. Я її не помітила, вже така величенька. Вириваємо ще одна, як вам показати. Ось. Теж відриваємо. Більше наче немає. Так, тут. А тут у нас є, от дивіться, як вони там, тріпси чи як називаються. Болячка, не хочу фокусуватися. Як показати? А ось. Треба чимось обробити. Ось вони лазять. Чи це тля? Тля, мабуть. Хризантемки висадила, ось так в мене вийшло. І ще треба до краю, для того, щоб досадити, ще треба купити десь штучок 5-6 різних сортів. Дуже люблю мультифлору. Вони такі компактні, взагалі хризантеми люблю. І пахнуть вони дуже приємно. І кольори такі класні, осінні.